Тим часом у Криму дедалі частіше палає. На тимчасово окупованому півострові вибухають системи П П О, космічні центри, аеродроми та кораблі. Наші військові вправно зменшують потенціал ворога. Чому це важливо і які цілі було знищено за останній час? Владислав Паливода розкаже.
Потужно та яскраво в небо одна за одною здіймаються ракети, а згодом так звані хлопки та полум'я вже чують і бачать жителі тимчасово окупованого Криму. І таких вибухів на півострові лунає дедалі частіше. Ось, наприклад, російська П В О збиває, ймовірно, ракети «Атакамс» прямо над пляжем Севастополя, де в той момент перебувають люди. Багато з них постраждали. І до слова, на пляж поцілила ракета російської ж П П О. Це неофіційно визнають і самі окупанти. Бо офіційно Москва намагається на цьому маніпулювати і звинувачує Україну та США. Але в Американському інституті вивчення війни чітко зазначили.
Жертви серед цивільного населення в Криму стали результатом перехоплення Росією ракети «Атакамс», а не навмисного рішення України про націлювання. З заяви Американського інституту вивчення війни.
Та головне, що більшість наших ударів таки влучають у легітимні військові цілі. От палає центр космічного зв'язку в районі Євпаторії. Його не знищили, але значно пошкодили. І це дуже важливо, бо саме з цього центру росіяни приймають сигнали супутників зв'язку і навігації і допомагають наводити зброю на Україну. А це супутникові знімки знищення російської системи РЕБ «Красуха». Крім цього, Генштаб Зе Ес У заявляє про ураження комплексів П П О С триста та С чотириста, які захищають тимчасово окупований півострів. Фіксували пожежу і в районі миса Чауда. Це звідти росіяни ледь не щоночі запускають по Україні шахеди. Такі влучання є вкрай важливими для України, адже ці системи не лише захищають тимчасово окупований Крим, а й відстежують ситуацію в Україні.
Всі ці засоби залучені до а, військових дій а, в бік України, тому вони а, мусять бути. Важливо вибивати зараз спроможності ворога на півострові для того, щоб а, зменшити натиск з того напрямку.
Знищення П П О – це лише один з етапів демілітаризації Криму. Важливими є й удари по російських портах і аеродромах. Це суттєво зменшує потенціал ворога у морі та в небі. Росіяни цього бояться, тому активно ховають свої кораблі та літаки.
Наступний етап вже він зрозумілий. Повітряний простір над Кримом буде більш відкритий. І, власне, тоді розпочнеться знищення Тієї логістики, яка знаходиться на території нашого півострова. Тобто це російські військові об'єкти, які забезпечують саме ресурсом.
Однією з головних цілей буде, звісно, і Керченський міст, який допоможе ізолювати Крим. А знищення військового потенціалу ворога – це прямий шлях до нашої перемоги. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.